Ось те, про що я розповідав, друзі. Учора робили замовлення у двох магазинах в Моррісоні. Доволі гарно вони скомпонували цей новорічний сюрприз. А ось це замовлення з магазину Aldi. Це такий базилик, дивіться, друзі. Ну, дійсно, тут повинні бути, у мене було в попередніх відео таке високе, таке деревце з листям, яке можна було б споживати, їсти, їсти, їсти. Але ось так на Новий рік вітає супермаркет Aldi. Що я хочу сказати з цього приводу? Кому подобається таке відношення, хто готов далі терпіти, ставте обов'язково лайк і йдіть до супермаркетів Aldi. А ті, хто цінують любов до клієнта, повагу, справжні відносини, то вам тоді до школи шахів ШУП. Тут ми вам і допоможемо, і ви отримаєте, як завжди, у рази більше навіть від того, що ви мрієте. А це дійсно краса.